У райвідділ міліції зателефонувала фельдшер села Будимля. Повідомила, що в одному з будинків знайшла мертвого чоловіка.
Слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце події, встановила, що напередодні вечором до будинку господаря прийшли тридцятитрирічний племінник зі своїм двадцятишестирічним рідним братом. На ґрунті особистих неприязних відносин та помсти вони побили господаря дерев'яною палицею, а також завдали численні удари руками та ногами в різні частини тіла. Згідно з лікарським свідоцтвом про смерть, п'ятдесятидворічний чоловік помер внаслідок тупої травми грудної клітки, численних переломів ребер та забоїв.
Виявляється, тридцятитрирічний племінник з дядьком сваряться вже не вперше. Під час пиятики минулого разу старший чоловік взяв ножа і поранив племінника у шию. Той звернувся у лікарню, але пояснив, що сам поранився. Після цього зачаїв образу на дядька, взяв двадцятишестирічного рідного брата і пішов поквитатися з родичем.
За фактом умисного нанесення тяжких тілесних ушкоджень відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення братам про підозру та обрання їм міри запобіжного заходу. Потерпілий проживав зі своїм рідним братом в будинку, зловживав алкогольними напоями, а також відбував покарання за скоєння крадіжки.